І командувач сухопутних військ, повертаємося до теми 155-ї бригади, Михайло Драпатий визнав неналежне управління та помилки при формуванні 155-ї бригади Анна Київська, а саме формальне ставлення з боку відповідальних осіб, неналежне управління та контроль і помилки під час комплектування і не завжди виважені рішення щодо управління особовим складом. Також реакція вищого командування на проблеми Драпатий називає запізнілою, а СЗЧ у бригаді вказує як наслідок низької ефективності командирів середньої ланки. І нагадаю, що раніше журналіст Юрій Бутусов повідомив про проблеми всередині 155-ї бригади і масове дезертирство військовослужбовців. За його даними, з бригади втекло близько тисячі людей, зокрема, нібито ще за кордоном дезертирувало близько 50 військових. Крім цього, новостворену 155-ту бригаду відправили воювати на Покровський напрямок, не забезпечивши дронами, засобами РЕБ, а після цього ще й зняли з посад її керівництво, залишивши фактично без управління, написав Юрій Бутусов. І взагалі, до слова, 155-та бригада, знана як Анна Київська, мала стати взірцевою і однією з перших, яку повністю підготували та озброїли західні партнери України. Бійці поїхали до Франції на навчання восени, однак після повернення підрозділу до України з'явилися заяви, що він фактично не є боєздатним.